Доброго дня, мої маленькі! До нас надійшов надзвичайний лист. Що в ньому? Зараз зачитаємо. Дітки, нас з вами запрошують у гості. А куди та до кого? Ми довідаємось, коли відгадаємо загадки. Всі готові? Тож почнімо. Пухнаста, маленька, руденька, жвавенька, прудкі має ніжки, гриби їсть та горішки. Хто це, малята? Так, це білка. У неї блискуче хутро рудого забарвлення, довгі пасма на вухах, дуже пухнастий хвіст, завдяки якому білка з легкістю стрибає або лазить по деревах. Не ходжу я, а скакаю, бо нерівні ноги маю. Я страшенний боягуз, всіх на світі я боюсь. Часом лізу я у шкоду, їм капусту на городах, моркву, ріпу, буряки. Відгадайте, хто я такий? Хто це, малята? Так, молодці, це заєць. У зайчика сіре хутро, довгі вуха, щоб краще чути, короткий хвіст, щоб не заважав бігати. Котиться клубочок, зовсім без голочок, замість ниточок 300 голочок. Хто це, малята? Так, молодці, мої маленькі, це їжак. Спинка їжачка вкрита голочками. Вони йому потрібні, щоб захищатися від охочих йому нашкодити. Він живе у лісі. Ця красуня непроста. Вона хитра і руда, має хутро золотаве, і розумна, і лукава. Хто це, малята? Ви здогадалися? Так, молодці, мої маленькі, це лисиця. Вона покрита пухнастою густою шерстю, у неї гострі вушка, колір шубки лисички зазвичай рудий. Лисичка також живе у лісі. Клишоногий та великий, дуже сильний звір цей дикий. Через ліс іде вперед, дуже-дуже любить мед.
Хто це, дітки? Так, все вірно, це ведмідь. Він дуже великий. Тіло у нього вкрите густою довгою шубою коричневого кольору. Ведмідь також живе у лісі.
Дітки, давайте разом з вами пограємо в дуже цікаву гру, яка називається «Гостинці для звірят». Ну що, мої хороші, готові?
Малята, а що любить їсти білка? Так, все вірно. Білка любить їсти горіхи. А що полюбляє заєць? Так, все вірно, мої хороші. Заєць любить їсти капусту. А що любить їсти їжачок? Все вірно, мої розумнички. Їжачок полюбляє їсти грибочки. А що, дітки, їсть лисиця? Лисиця любить їсти курочку. А що полюбляє їсти ведмідь? Так, все вірно, мої хороші. Ведмідь дуже полюбляє мед. Всі ці тварини, малята,
живуть у лісі і називаються дикими. Вони самі будують собі житло і шукають їжу, піклуються про себе та своїх дитинчат.
Малята, вам сподобалося? Ми з вами прощаємося. До зустрічі!